З сьогоднішнього дня в місті Дрогобичі розпочнеться вакцинація проти COVID-19 вакциною Moderna. Це матрична РНК-вакцина, яка не вмістить в своєму складі вірусу. Дана вакцина розроблена в Сполучених Штатах Америки разом з Швейцарією, а виробником даної вакцини є Іспанія. Після отримання двократної вакцинації із інтервалом 28 днів людина може отримати міжнародний сертифікат у свого сімейного лікаря. Значить, вакциновані проти COVID-19 вакциною Moderna можуть безперешкодно перетинати кордони любої країни світу. Даною вакциною можуть щепитись особи віком від 18 років і старше.